Чому зникли динозаври? На горищі старого будинку, серед скрипучих меблів та забутих іграшок, Левко знайшов дивний ліхтарик. Він був маленький, потертий, з потьмянілим склом, але чомусь одразу привернув увагу хлопчика. Левко часто любив проводити час на горищі, уявляючи себе шукачем скарбів або відважним мандрівником. Цього разу його уява розігралася з новою силою. Повернувшись до своєї кімнати, Левко вирішив роздивитися знахідку краще. Він потер ліхтарик, і той спалахнув яскравим, але м'яким світлом. І тут сталося диво. Стіни кімнати зникли, і Левко опинився у дивному місці. Навколо нього росли величезні папороті, а дерева були схожі на гігантські гриби. Левко зрозумів, що потрапив у доісторичний світ, де живуть динозаври. Левко йшов вперед, зачарований красою цього світу. Раптом він почув гучний рик. З-за дерев вийшов величезний тиранозавр. Він був страшний і величезний, з гострими зубами та кігтями. Левко завмер від страху. Він думав, що зараз динозавр його з'їсть. Але тиранозавр не звернув на нього уваги. Він пройшов повз, немов Левка тут і не було. Левко збагнув, що тиранозавр, ймовірно, не сприймає його як здобич, адже в ті далекі часи людей просто ще не було. Він знав із книжок, що ці велетні були хижаками, але для тиранозавра Левко був чимось зовсім новим і незнайомим, тому той не бачив у ньому жертву. Левко вирішив познайомитися з ним ближче. «Привіт! Я Левко, і я прийшов з іншого часу», – крикнув Левко. Тиранозавр зупинився і з цікавістю подивився на хлопчика. Він був ще зовсім маленький, але вже дуже сильний і могутній. «Привіт, Левко», – відповів динозавр. «Мене звуть Тирік, і я радий тебе бачити у нашому світі». Левко і Тирік розговорилися і швидко стали друзями. Тирик розповів Левкові про те, як жили динозаври, чим вони харчувалися і як вони вимерли. Колись давно наша планета була повна динозаврів, розповів Тирік. Ми жили на цій землі мільйони років, але одного дня сталося велике лихо. З неба впав гігантський метеорит.
змінивши клімат і природу назавжди. Після цього життя для динозаврів стало неможливим, і ми зникли. Левко був дуже здивований. Він знав, що динозаври вмерли через падіння велетенського метеорита, але ніколи не задумався, як саме це сталося. Вчені досі намагаються розгадати цю таємницю, сказав Тирік. Вони знають про метеорит, але що стало вирішальним – вогонь, холод чи зміни в повітрі – ніхто не може сказати напевно. Левко та Тирік довго гуляли по доісторичному світу. Левко бачив безліч різних динозаврів – великих і маленьких, хижих і травоїдних. Він дізнався багато цікавого про життя цих дивовижних тварин. Настав час повертатися додому. Левко попрощався з Тиріком і пообіцяв йому, що обов'язково повернеться. «Дякую тобі за все, Тирік», – сказав Левко. «Ти відкрив для мене новий світ, і я ніколи тебе не забуду». Левко знов скористався чарівним ліхтариком і опинився у своїй кімнаті. Він довго не міг отямитись від пережитого. Йому здавалося, що він побував у справжній казці. Левко зрозумів, що чарівний ліхтарик не тільки переносить його у світ казки, але й допомагає йому пізнати історії нашої планети. Він вирішив, що обов'язково повернеться до доісторичного світу, щоб дізнатися більше про динозаврів.